Так, що хотів сказати, у нас тут не працює омивач, моторчик омивача, тобто прискалка. І не працює у нас задній двірник. Тобто, що було зроблено, тобто перевірено запобіжники. Ось там знайдено згорівший. Тобто, коли замінюєш запобіжник, він знову згорає і создає звук такий, як тріщить щось. Зараз я вставлю і продемонструю. Так, зняв цю кришку, вставив запобіжника, вмикаємо запалювання. От, чуємо, тріщить як релюшка. Вимикаємо запалювання, тому що такі звуки десь як замикання. Там оці релюшки ось тут стоять, і вони тріщать. Зараз підключимось комп'ютером, подивимось, що за помилочки у нас. От, я включив омивайку, здається, і перестав звук взагалі бути. Так, підключаємо комп'ютер, дивимось. Так, запускаємо по VIN-коду пошук. Дивимось, тут крутиться у нас. Так, знайшло машинку. Так, давайте по кузову пройдемось.
Так, є ось помилочки. Насос омывателя. Разрыв цепи, либо замыкание на массу, управляющий цепь насоса. Управляющий цепь насоса омывателя заднего стекла. Так, насос омывателя жидкости лобового стекла, насос омывателя заднего стекла. Клемма 30. И стекло заднее с обогревом. Так, тут у нас такі помилочки є. Потім, що у нас там далі по блокам? Так, є ось така помилочка. По замку багажника щось не подобається йому. Так, зараз я збережу і попробуємо видалити. Так, по багажнику помилка видалилась. Поки не з'являється, але може потім з'явитись. Потім будемо моніторити це питання. Так, давайте спробуємо видалити помилки там по насосам оцім. Так, я вже їх зберіг, якщо що. Так. Добре, вони видалились. Значить, це добре, будемо моніторити, яка знову з'являться, з тим ми будемо працювати. Ось. Так. Там далі блоків багато, але нам вони не потрібні. Там навігація, фари, прицеп, там радіо, ну то таке. Це що касається кузова. Так, зараз я спробую там провести якісь деякі ще моменти, подивитись, чи у нас з'являться помилки. І потім вже будемо заганяти в гараж і дивитись вже, конкретно розбиратись. Так, у нас знов появилися помилки. Тобто ставив я запобіжника, ось, і він тут згорів, перегорів знову. Тобто десь тут у нас помилка є замикання на плюс. От, і вона постійно тут показує або розрив цепі, або замикання на масу. Тобто такі помилочки.
Так, вирішив розпочати з реле. Знайшов в Ельзі на Golf Plus реле, які відповідають. Тобто у нас B7, B8 в цьому блоці. От. Реле двійного насосу омивача B7, B8. 404 в дужках. Ось я їх вже виняв, перевірив, тобто вони справні. Тобто в них проблем немає в цих реле. Тобто ставимо на місце і шукаємо далі по схемі. Так, далі вирішив подивитись, що у нас з насосом. Можливо, десь він замикає, від'єднав роз'єм від насоса. Він двохконтурний там. От на два наперед і назад іде. Ось такий от. Ну, знімаємо решітку, тут на одному тримається саморізику. От під'єднав лампочку. Пробую нажимати на омивач, але у нас релюшка жужить, пищить, але лампочка не засвічується. Але при цьому, коли я ось нажимаю на задній омивач, на задній, от, і дивіться туди, зараз світло буде. От. Оце я включаю задній. І у нас там спрацьовує задній двірник, спрацьовує. Ось. Але насос при цьому не спрацьовує. І такий писк в тих релюшках. Релюшки перевірили, релюшки справні. Тобто не працює омивач. Получається, ми даємо на задню, у нас лампочка засвічується, а наперед, якщо включити передній омивач, лампочка не засвічується. І такий звук, прям як замикання десь. Так, будемо зараз далі розбиратись. Дивитись схему, шукати.
Так, почитавши схеми, ось, дійшов висновку, що потрібно рухатись в задню частину автомобіля. Тут все перевірив, все нормально, якоби. От, почав, думав, перевірю їхні хворі місця. Ось це тут проводка. Почав звідси, зняв резиночку тут, наче всі провода на місці. Зняв зверху резиночку також, але почав її спускати, цю резиночку, і ось бачимо такий от результат. Ось, провода замкнуті між собою. На перший погляд обрива проводів немає, от, але то, що вони замкнуті між собою. От, і там багато білих проводів по схемі, дивлюся, сходяться ну, сюди, на багажник, ну, на багажник цей, на дверку задню. Ось. І почав перевіряти ось тут, в цьому місці. Зараз подивлюся. Якщо провод, то відновлю, ні, то заізолюю. От, і подивимося, що щось запрацює чи ні. Чи буде ті релюшки у нас шкрябати, чи ні. Ось. Так, почав ізолювати. Ось масу заізолював. Потім почав далі дивитись, он провода перетерлися в цьому місці і злиплися. Ось. Тобто їх потрібно цей білий, чорний. О, в такому стані. Коричневий. Ні, коричневий не злипшився, а от чорний і оці білі. І цікаво, чи вони. Ага, ще там рожевий йде. Всі позлипалися аж туди в кінець, вон туди десь вниз пішли. Да. Всі провода позлипалися. Так, розлипав ці провода. Ось тут також цей розовий заізолював. Тут він нижче був злипший з чорним чи коричневим, вже не пам'ятаю. Тобто цей був вже в обриві чорний. От він випилився також оцей. Тримається от на Тобто на половині проводів ось цей потрібно буде відкушувати і перепаювати. Тобто ці, в принципі, всі можна поізолювати. Тут вони тільки ізоляція лопнувша. Тобто ось цих три провода потрібно буде перепаяти. І в термоусадочку взяти з клеєм. Тут я візьму червону для товстого того провода, а тут таку. Так, перемонтував проводку. Ось. Тут запаяв, тут запаяв. І ось тут. Тобто три провода перепаяв, а ці поізолював ізолентою. Тобто зараз будемо перевіряти, можливо, десь, звичайно, ще десь є проблема, але будемо надіятися, що проблема тільки тут. Ось. Тобто так і можуть автомобілі горіти. От ви десь закрили багажник, замкнула проводка і все. Приходите зранку, машини немає. Вся згоріла. От із-за такої проводки, тобто якщо якась проблемка є, зразу потрібно десь їхати, вирішувати, не відкладати на потім. А то потім може не настати. Так, все зібрав. Резиночки поодівав на місце. Все, будемо перевіряти. Все рівно не хоче. Але вже релюшки не жужжать, це вже добре. Так, зараз я тоді знов прийдеться викрутити лампочку і, в смислі, поцепити лампочку і подивитись, чи буде працювати. Якщо на лампочка буде засвічуватися, значить сам моторчик. Можливо, він закис, так як він не працював. От. Так, просто беремо і здергуємо на себе. Ось так.
Можливо, у нас сам моторчик закис уже. Так, поцепив лампочку, під'єднав. Вимикаємо світло, щоб краще видно було. Так, можливо, навіть двері прикрити. Так, дивимось. Нажимаю вперед. Назад. Не працює. Лампочка не світиться. Так. Лампочка не світиться. Дивимось, чи є якісь помилки, оновлюємо. Так, помилок немає. Помилок немає. А ну-ка спробуємо, можливо, тут є. Немає у нас запуска. Так. Зайдемо тут, подивимось. Так, тут бачимо, була помилка по цьому, вона знов з'явилася, але зараз не активна. У нас там провода були замкнуті. О, зараз її видаляємо. І вже вона не повинна появлятися. Так. Так, помилочок немає. Але й не світиться у нас. Чомусь не світиться лампочка. Чомусь не світиться лампочка. Зараз будемо дивитись уважніше.
Так, був ще один згорівший запобіжник. Там вони близько друг біля друга були. Можливо, там ззаду почав рухати ту проводку і десь ще один замкнув запобіжник. Так, пробуємо ще раз. От, я бачу, лампочка світиться у нас. Так. Давайте зразу від'єднаємо лампочку і під'єднаємо наш роз'єм. Тому що помилочок по цьому не було. Так. Защолкнули. Так, перевіряємо. О! Вже бачимо, моторчик працює. Омивач працює. Так, перевіряємо, що там задній. Також працює. Також працює. Ось бачимо мокрі сліди. Тобто прискає. Тут також. Все, в принципі, можна. Так, це у нас задній двірник десь включений. Ага. Так. Вимкнув. Давайте зразу вже подивимось ще раз помилки. Так, я не поняв, чому у нас спрацював задній. Чи це якийсь режим зараз включений? Так, наче не працює. Пум-пурум. Подивимось зразу помилочки. Так, це я дивився. Так, у нас був розрив, так як ми підключали лампочку. Видаляємо. Так, хорошо. І ще разок перевіряємо задній і передній.
Все працює. Все працює. Все, помилочок немає. Оновлюємо. Все, зараз тут зберу. Ще потестую. В принципі, тут у нас також бризгає і перед бризгає. Все працює, релюшки не клацають, не щелкають. Тож у нас була замкнута проводка. Так, черговий успішний ремонт завершено. Ось, кому був корисний, ставте лайки, підписуйтесь. Ось тест-драйв пройдено. Можна телефонувати власнику, щоб забирали. До зустрічі у нових відео.